Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Сьогодні в нас на огляді одразу три моделі навушників від GamePro. Це в нас Asgard Freya, Freya Pro сім один та Skadi. Вони дуже схожі ззовні, і на перший погляд може здатися, що це одна й та сама гарнітура у різних кольорах або з трохи зміненою назвою. Але чому тоді різниця в ціні? Завдання цього огляду розібратися, чи справді між ними є суттєва різниця. Тому додивляйтесь до кінця, буде точно цікаво. А перед початком традиційно вподобайка, підписка. Всі три моделі Freya, Freya Pro та Skadi з першого погляду створюють враження, ніби це одна версія, просто в різних версіях. Вони мають однакову форму чаш, схожу конструкцію, оголів'я та м'які широкі амбушури з ефектом пам'яті, які повністю охоплюють вухо. Просто виробник вирішив не експериментувати з формою, а взяв перевірену основу. Оголів'я у всіх моделях широке, добре амортизоване всередині і має досить рівномірний тиск. Чашки плавно повертаються, підлаштовуються під форму голови. Амбушури великі з memory foam, покриті гладкою екошкірою, вони щільно прилягають. Всі моделі зберігають однакову посадку. Різницю можна помітити у дрібницях. Наприклад, Freya має більш класичний вигляд, чорний колір, строгі матові елементи, мінімум декоративних вставок. Це найскромніша модель візуально, але й найстриманіша за стилем. Freya Pro сім один та Skadi – це вже сучасний підхід до геймерського дизайну. Світлі корпуси, легкий металевий відтінок кріплень, ніжний синій акцент. Вони виглядають дорожче лише за рахунок кольору, хоча конструктивно дуже близькі до чорної версії. Якщо поставити їх поряд, відрізнити Freya Pro від Skadi складно. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. А також Freya Pro має в палітрі кольорів чорний та чорно-червоний. І Skadi – класичний чорний. Сам мікрофон у всіх моделях на гнучкій ніжці, яка легко фіксується у потрібному положенні. У бездротових моделей світлодіодне підсвічування на кінчику, у дротової більш простий варіант без підсвітки.
Тест запису звуку на навушники від компанії GamePro, це Freya. У нас можете поглянути на якість запису мікрофона, який вбудований в ці навушники. Ось таку якість він демонструє. Тест запису звуку на навушники Freya Pro. Можете зараз поглянути, як вони справляються зі своєю роботою, і, звичайно, поглянути на якість запису на мікрофон, який вбудований в ці навушники. Тест запису звуку на навушники GamePro, це у нас моделька Skadi. Можете зараз поглянути на якість запису звуку на даний мікрофон та Подивитись, чи підходить вам така якість чи ні.
Попри схожий зовнішній вигляд, саме за типом підключення ці три моделі найбільше різняться між собою. Asgard Freya H S сто сорок п'ять B – це класичні дротові навушники. Вони під'єднуються через ю ес бі або джек три і п'ять міліметрів та не потребують жодної батареї. Це найпростіший і найнадійніший варіант. Підключив і працює. Freya Pro сім і один – це вже зовсім інший досвід використання. Тут виробник зробив ставку на універсальність. Гарнітура може працювати одразу в трьох режимах: через Bluetooth, через два і чотири гігагерци, ю ес бі-передавач або через дротове підключення по ю ес бі Type-C. Такий набір дозволяє використовувати Freya Pro з комп'ютером, ігровою консоллю, телефоном, телевізором або навіть планшетом. Asgard Skadi – це найближча родичка Freya Pro, але з акцентом на автономність. Вона також підтримує Bluetooth два і чотири, радіоканал і дротовий режим, але оснащена акумулятором великої ємності приблизно дві тисячі міліампер годин. Завдяки цьому гарнітура може працювати автономно до ста п'ятдесяти або ста п'ятдесяти восьми годин без підзарядки. Це майже вдвічі більше, ніж у Freya Pro, і саме ця характеристика пояснює вищу ціну. Skadi – це варіант для тих, хто не хоче щодня контролювати батарею, часто перемикатися між пристроями або, наприклад, використовує навушники не тільки вдома, а й у дорозі. У всіх бездротових моделей затримка звуку у Bluetooth режимі трохи більша, що нормально для цього типу підключення. Але якщо використовувати комплектний два і чотири джі передавач, аудіо передається майже без затримки, і цього цілком достатньо навіть для динамічних ігор на кшталт кей ес два або Valorant. Дротова версія, звісно, залишається найстабільнішою, звук передається напряму без компресії і без жодних затримок. Незалежно від моделі, усі ці гарнітури побудовані на однаковій звуковій базі, великі п'ятдесятитрьохміліметрові динаміки, стандартний частотний діапазон від двадцяти до двадцяти тисяч герц і однаковий рівень гучності сто п'ятнадцять децибел. Це означає, що різниця у звучанні між ними не кардинальна, і навіть найпростіша дротова Freya звучить подібно до дорожчої Skadi. У реальності відрізняється не тільки сам звук, скільки спосіб його передачі. Кабель завжди дає стабільнішу якість без втрат і компресії, тоді як Bluetooth може трохи згладжувати високі частоти або додавати мінімальну затримку. Але у форматі звичайних ігор, музики, YouTube чи спілкування в Discord різницю помітити важко. Високі частоти присутні, хоча не надто агресивні. Навушники звучать м'яко, без різких піків або свисту. Сцена звучання у всіх моделях достатньо широка, з чітким розділенням звуків. Добре чутно кроки в іграх, напрямок пострілів або тихі фонові шуми. Фірмовий віртуальний сім і один додає ефекту простору, він не робить звук більш якісним, натомість створює відчуття, що звук знаходиться не в голові, а навколо. У шутерах це допомагає орієнтуватися у просторі, у фільмах додає кінематографічності. Якщо відключити об'ємний звук і включити звичайне стерео, сцена стає більш натуральною і з кращим балансом басів. Бас тут виражений, але не передбачає середні частоти, що особливо важливо для голосів у фільмах і діалогах в іграх. Високі частоти присутні, хоча не надто агресивні.
Навушники звучать м'яко, без різких піків або свисту. GamePro Asgard Freya – це дротова гарнітура, яка не потребує заряджання, тому зараз відкладемо її в бік і поговоримо про ці дві моделі. GamePro Asgard Freya Pro сім один має вбудовану батарею, що дозволяє працювати без підзарядки до сімдесяти-сімдесяти п'яти годин, що вистачає на тиждень активного використання. Якщо заряд закінчується, гарнітура продовжує працювати у дротовому режимі через ю ес бі Type-C, без перерви у грі чи роботі. GamePro Asgard Skadi має акумулятор на дві тисячі міліампер годин, що дозволяє навушникам працювати до ста п'ятдесяти — ста п'ятдесяти восьми годин від одного заряду. Це може бути два-три тижні інтенсивного використання або майже місяць у помірному режимі. GamePro Asgard Freya, Freya Pro та Skadi – це не три абсолютно різні навушники, а скоріш одна ідея, реалізована у трьох варіаціях. Freya повністю дротова, без акумулятора. Freya Pro сім один найбільш універсальна, підключається як завгодно: Bluetooth, два і чотири гігагерци передавач або ю ес бі Type-C кабель. Автономність близько сімдесяти-сімдесяти п'яти годин. Skadi те саме, що Freya Pro, але з подвійною автономністю до ста п'ятдесяти восьми годин роботи. Тож залишається вирішити, що важливіше, та обрати потрібну модель. А ти напиши в коментарях, яку ти обрав. Я, наприклад, обрав Skadi, оскільки ем, вона мені найбільше подобається. А ти напиши, яка моделька зайшла тобі найбільше. Не забудь підписатись, поставити вподобаєчку, а з тобою, як завжди, був Юра. І на сьогодні це все.